Як знайти місце роботи? Або ж якщо ви роботодавець, то як знайти працівника? Про це будемо говорити у програмі «Актуальна розмова». Вітаю вас! Аби знайти відповіді на ці питання, ми запросили власницю та директорку консалтингового агентства «Персонал» Юлію Кузнець. Вітаю вас у студії, Юлія. Рада вас бачити.
Вітаю.
Я запропоную поділити наш ефір умовно так на дві частини. Спочатку поговоримо про кандидатів, як їм знайти роботу, а вже потім про власників та роботодавців. Отож, якщо починати з кандидатів, чи легко зараз кандидатам знайти хороше місце роботи?
Дякую за запитання. Не можу сказати, що це досить легко. Звичайно, в кожного кандидата своє поняття хорошої роботи, але це складний процес. І можна сказати, що зараз, якщо орієнтуватися на статистику сайтів пошуку роботи, то кандидатів там в 3 рази більше, ніж вакансій. Але ми зараз говоримо про кадровий голод. Я це називаю кадровий голодомор. І незважаючи на те, що зараз в країні кадровий голодомор, все одно роботу хорошу знайти досить складно. Тому не лише роботодавцям важко знайти хороших фахівців, а також і кандидатам хорошу роботу.
А як все-таки влаштуватися на бажане місце роботи? От якщо ви кажете, що переважає наскільки кандидатів, як саме от?
Для того, щоб все ж таки отримати бажаний job offer, тобто пропозицію роботи в тій компанії, в якій ви хочете, все-таки я пропоную нашим кандидатам, які до нас звертаються, складати чітку стратегію пошуку роботи, яка включає розуміння того, яку роботу ви шукаєте, яка це має бути компанія, яким напрямком діяльності ви хочете займатися, а також як ви будете шукати цю роботу, тобто які ресурси ви будете використовувати для того, щоб дійти своєї цілі. Ну і, звичайно, що стосується, наприклад, таких інструментів, як резюме, супровідний або мотиваційний лист, також це має бути грамотно складено, грамотно і правильно, і також відпрацьована співбесіда, тому що все-таки те, як людина продає, а вона себе в хорошому сенсі продає роботодавцю на співбесіді, від цього залежить і результат. А результат, як правило, залежить від підготовки. Тобто підготовка 80% – це успіх.
А на що все-таки найбільше зараз звертають кандидати увагу от при виборі роботи? Там заробітна плата, місце роботи чи що?
Я б сказала, що це досить індивідуально.
І під час того, коли кандидат приходить на співбесіду до роботодавця, йому важливо зрозуміти, от що для нього важливо при виборі нового місця роботи. Тому що якщо ми говоримо про різні категорії людей, населення, наприклад, якщо брати до уваги маму, в якої є дітки, для неї, можливо, основна мотивація буде не грошова, а, наприклад, те, що робота знаходиться поряд із школою або поряд із садочком. Або ж для когось може бути, верніше, відігравати таку важливу роль, що це можливість віддаленого або гібридного формату роботи. Тому завдання роботодавців, перш за все, виявити, на що орієнтується кандидат. І не завжди фінансова сторона відіграє важливу роль. Я от буквально сьогодні розмовляла із кандидатом, і наша розмова мала бути довгою, але вона швидко закінчилась. Чому? Тому що він мені відразу сказав, коли ми з ним сконтактували, якщо роботодавець пропонує бронювання, я готовий. Відповідно, для нього це пріоритет. Тобто, якщо компанія пропонує це бронювання, ми готові співпрацювати, і навіть тут кошти за оплату праці не відіграють такої значної ролі.
Все-таки, якщо кошти не відіграють значну роль, а чи відповідає заробітна плата, яку зараз ставлять роботодавці, очікуванням кандидатів? Можливо, очікують вищу заробітну плату?
Угу. Ми можемо говорити про кандидатів в межах, да, Черкас, Черкаської області або ж по всій Україні. У нас є статистика і одна, і інша. Чому? Тому що ми підбираємо персонал, працюємо з клієнтами по всій Україні. І якщо відповідати на ваше запитання, то, звичайно, досить часто кандидати хочуть більше, ніж пропонує роботодавець. Є, звичайно, випадки, що та пропонована заробітна плата роботодавцем, вона цілком влаштовує кандидатів, тому що все-таки компанії, вони проводять аналіз, моніторинг, для них важливо бути в ринку, і це правильний підхід. Але бувають випадки, коли кандидати хочуть значно вищу заробітну плату. І тоді питання в тому, чи роботодавець готовий проявити цю гнучкість, чи не готовий.
А чи впливає заробітна плата на формат роботи? Зараз роботодавці часто пропонують офісний, гібридний формат. Чи впливає це на заробітну плату?
Ми займаємося вакансіями підбору топ-middle management. Серед всіх наших замовлень це переважна більшість вакансій на роботу в офісі або роботу десь, ну, скажімо так, в полях, як то кажуть, да? Ну, в плані, якщо це менеджер і йому потрібно там їздити по клієнтах і так далі. Що стосується дистанційної роботи, більше запитів все-таки від кандидатів, але не всі компанії готові запропонувати цей гібридний формат або ж дистанційний формат. На жаль, тому що Інколи це для роботодавця невигідно, або в нього зовсім інше бачення, або ж є такі вакансії, які просто фізично, на них просто фізично не можна працювати десь віддалено. Тобто потрібно.
Взагалі зараз побільшало такого гібридного формату або навіть віддаленого, чи все-таки роботодавці повертаються зараз до офісної роботи?
Ну, я б сказала, що побільшало. Побільшало, і цей запит формують саме кандидати. І я думаю, що ми зовсім скоро прийдемо до такого моменту, що все-таки роботодавці мають проявляти більшу гнучкість і пропонувати також і гібридний або віддалений формат роботи для того, щоб швидше і ефективніше закривати вакансії.
А серед шукачів зараз вік впливає якось? До вас багато звертаються, наприклад, віком 50+.
Так, не буду приховувати, вік впливає, але радує статистика, що питання ейджизму вже відходить на задній план, і роботодавці готові розглядати кандидатів 50+ все частіше і частіше. І це завдяки кадровому голоду, як би це прикро не звучало.
Тобто, якби не ця ситуація, можливо, 50+ досі б важче було знайти роботу, аніж зараз?
Не скажу, що в усіх випадках, але здебільшого це так.
А от де зараз знайти роботу, де шукати перевірені місця, де правильно знайти те місце, аби от підібрати собі вакансію?
Потрібно мати точно чітку стратегію, і я рекомендую сформувати, можливо, навіть прописати канали, ресурси і методи пошуку. Тобто, якщо людина дійсно от в пошуках, тому що буває так, що людина ще працює, щось її не влаштовує, вона взагалі не визначилась, буде вона шукати цю роботу чи не буде, треба їй це чи не потрібно. Але якщо все-таки людина по-справжньому задумалася, що потрібно міняти місце роботи, то має бути стратегія пошуку, яка включає саме ці ресурси. Ну, наприклад, в залежності від вакансії, від посади і взагалі від бажання кандидата працювати в якійсь компанії, це можуть бути перш за все, наприклад, рекомендації. Тобто, якщо кандидат хоче працювати в якійсь компанії, де є його знайомі, він перш за все запитує в цих знайомих відгуки, як працюється в цій компанії. І щоб влаштуватися на цю роботу, то висока ймовірність, що якщо хтось із співробітників нинішніх порекомендує, то приймуть на роботу. Тобто, перше – це рекомендації. Далі це різноманітні спільноти пошуку роботи, наприклад, таких багато в месенджерах різноманітних. Вони так і називаються: робота в Україні, робота в Черкасах, і навіть є робота по різних напрямках, наприклад, робота для HR або робота в певних там секторах. Там теж є робота, багато оголошень від рекрутерів і від HR, і досить хороші пропозиції можна знайти цим методом.
Ви кажете про стратегію. Давайте уявимо, ми от склали стратегію, знайшли місце роботи, вже запланована співбесіда. Як успішно пройти цю співбесіду?
Потрібно до неї підготуватися. Перш за все, незважаючи, яка це вакансія, потрібно мати інформацію про компанію. Роботодавці хочуть чути, що в їхніх компаніях хочуть працювати, що про них знають, що про них чули. Тому потрібно мати цю інформацію. Навіть якщо людина йде на співбесіду і вона вперше почула про цю компанію, потрібно знайти інформацію. Зараз цього досить, досить багато в інтернеті, і там можна побачити і місію компанії, ознайомитися із командою заочно, із цінностями компанії, і вже сформується враження, взагалі цікава ця пропозиція чи не цікава для кандидата.
Ви все-таки от співбесіда, ви дуже влучно сказали, а от, наприклад, одяг, манера спілкування, ще щось впливає на результат співбесіди чи ні?
Так, впливає. Слід розуміти, яка це вакансія. Тобто, якщо ми говоримо там про керівників, про топів, зрозуміло, що вони не можуть там прийти в пляжному варіанті. Ну і дякувати Богу, вони так і не приходять. Якщо ми говоримо, ну, якби про персонал середнього рівня, то, в принципі, там таких вимог немає. Слід рекрутеру або HR розуміти, які взагалі вимоги в його компанії. Да? Тобто це може бути, де переважає більш офіційний стиль, що вже не так розповсюджено, або, наприклад, там стиль casual, і краще кандидату поцікавитися, в якому одязі краще прийти. Тобто, чи є у них в компанії взагалі дрес-код.
Чудово, дякую вам. А я нагадаю, ви дивитеся програму «Актуальна розмова» сьогодні разом з Юлією Кузнець, власницею і директоркою консалтингового агентства, розбираємо, як влаштуватися на роботу або ж як знайти собі кваліфікованого працівника. Ми вже з'ясували, як зробити собі стратегію для пошуку роботи, як пройти вдало співбесіду. Тож пропоную тепер перейти, власне, до керівників і власників бізнесу, які вже шукають собі роботодавця. Де наразі брати і шукати їм людей, якщо от зовсім тяжко?
Так, дійсно, досить болюче питання. Повторюсь, кадровий голодомор. І успіх, мабуть, бо результат, ну, успіх зараз таке поняття дуже розпливчасте, результат залежить від того, наскільки сформоване бачення в керівника або в директора компанії, які фахівці потрібні. І дуже важко закрити вакансію, якщо, наприклад, немає в компанії відповідних людей, які за це відповідають. Тому що мають бути
Це відповідних людей, це ви кого маєте на увазі?
це HR, це рекрутери. Зараз це робити досить складно, і якщо раніше, коли це була компанія невелика, наприклад, там до 50 осіб, закривати вакансії могли або керівники відділів, керівники напрямів, або ж, наприклад, самі керівники компаній, то на сьогоднішній день деякі вакансії закривати досить складно. Це вакансії робітничого персоналу, це якісь вузькопрофільні вакансії. Та й навіть з нашої практики до нас звертаються досить часто там закрити вакансію бухгалтера. Раніше вони її закривали самостійно, в них HR в компанії немає, зараз вони це зробити не можуть. І я можу сказати, що це для керівника майже нереально. Чому? Тому що це дуже на сьогоднішній день така тяжка праця, яка потребує ресурсів, часових, це системна праця, а в керівників в них немає цього часу, перед ними стоять зовсім інші задачі.
Якщо ми от згадували, що шукачі роботи іноді хочуть вищу заробітну плату, аніж пропонують роботодавці, як часто варто зараз переглядати роботодавцям заробітну плату, аби бути, так би мовити, конкурентноспроможними серед інших роботодавців?
Я б рекомендувала на сьогоднішній день заробітну плату переглядати один раз на півроку. Чому? Тому що вона досить швидко змінюється. Наприклад, на початку року ми бачили одні цифри, а зараз ми бачимо зовсім інші цифри. Якщо говорити цифрами, то в Черкасах середній рівень заробітної плати в Черкаській області складає 19 тисяч гривень. Якщо говорити, вірніше не так, півроку назад ця цифра була на 2 тисячі гривень менше, тобто 17 тисяч.
Це тобто за півроку так зростає ціна?
За півроку так збільшилося.
А раніше це було повільніше чи ні?
Так, раніше це було однозначно повільніше, і деякі роботодавці робили перегляд заробітних плат десь на рік, на два, на три.
Угу. А наскільки Ну, типу, от раніше раз, там, як ви кажете, раз на 3 роки, а якщо зараз раз на 3 роки, це понижує шанси от роботодавці знайти хорошого, гарного кандидата собі на роботу, чи як?
Потрібно розуміти, щоб ця пропозиція взагалі була в ринку, але якщо вона навіть буде і конкурентноспроможною, то не факт, що буде просто закрити вакансію.
Угу.
Тобто, якщо ми, давайте на прикладі, розуміємо, середня заробітна плата, умовно, бухгалтера складає 22 тисячі. Якщо ми це розуміємо і пропонуємо нашим кандидатам цю суму, то це не означає, що до нас прийдуть всі кандидати, тому що, в принципі, от ці всі кандидати, вони працюють і таку заробітну плату отримують. І питання в тому, чому вони мають йти до нас в компанію.
Угу.
Мають, значить, бути якісь іще переваги.
Ага.
Тому от ми говорили про кандидатів попередньо, але от це така тема пересікається, і роботодавці, і кандидати. Компанії мають пропонувати такі умови, які б зацікавили людей. І це не лише заробітна плата, це іще якісь додаткові пільги, додаткове навчання, можливо, кар'єрне зростання, медичне страхування. Ну, тобто це все досить індивідуально для кожного працівника, але інколи ця програма мотивації, вона наскільки приваблива, що фінансове питання, воно, ну, трішечки відходить десь на задній план.
А чи можемо ми фінансову складову назвати однією з труднощів при пошуку працівників зараз?
Так, можемо.
А які ще бувають? Які зараз виникають труднощі от взагалі при пошуку працівників?
Ну, давайте так. Якщо, наприклад, компанія пропонувала високий рівень заробітної плати, то вище ринку, да, то було б закрити вакансію значно, можна було б значно швидше. Якщо говорити про те, от що впливає, да, то багато дуже факторів впливають на закриття вакансії. Ну, перш за все, зараз кандидати, вони буквально як сканують компанії, вони дивляться на бренд компанії, вони читають відгуки, вони заходять там не лише на сайт, да, а десь, де можна прочитати про цю компанію, побачити їхнє життя, умовно, чим компанія дихає. Тобто, перше, це бренд компанії, і він має бути однозначно позитивним. Якщо кандидат бачить, що там є якісь негативні, не дай Боже, відгуки, то його це насторожить. І не факт, що він прийде на співбесіду. Потім ще фактори, які впливають, це корпоративна культура компанії, це те, які цінності в компанії, яка взагалі місія в компанії, і як взаємодіють між собою люди в компанії, як взаємодіє керівник із підлеглими. То це все теж, безумовно, впливає, тому що Інколи мені зустрічаються кандидати, які кажуть, що вони йдуть від керівника.
Як зараз мотивувати працівників? Ви вже згадували про мотивацію, але от в умовах воєнного часу як це зробити і чому це важливо?
Слід розуміти, що буде саме мотивацією для цієї людини. Повертаємося до нашої попередньої розмови. Зараз важливо застосовувати індивідуальний підхід до кожного працівника. І для когось може бути мотивація, наприклад, фінансова, бо він чоловік, йому потрібно там годувати сім'ю і так далі. Для когось може бути мотивація як підвищення по кар'єрних сходах. Тобто можливість, наприклад, із нижчої ланки перейти у вищу ланку. Тобто потрібно розуміти, яка саме мотивація. Когось, можливо, просто потрібно обняти <laughs> і похвалити.
Я так, слухаючи вас, розумію, що задач багато як і у роботодавців, так і шукачів роботи. Отож, наш ефір добігає кінця. Я нагадаю, з нами у студії була директорка та власниця консалтингового агентства «Персонал». Сьогодні розмовляли про те, як шукати роботу і, власне, як роботодавцям шукати працівників. Ми поговорили про те, як підготуватися до співбесіди, що важливо, як готувати стратегію для пошуку роботи, і поговорили про важливі аспекти того, як власникам бізнесів шукати працівників, що для цього треба і як бути конкурентноспроможними на ринку серед інших бізнесів. Отож, читайте нас на ВІККА.ua, дивіться на нашому YouTube-каналі, а ми зовсім скоро побачимося.